Привіт-привіт всім! Вітаю вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія. І це карти Таро для всіх знаків зодіаку на повний місяць у Леві, який у нас відбудеться 1 лютого. Відбудеться він, до речі, у нас вночі, тому діяти дуже сильно буде і 1 лютого, і 2 лютого. Цей повний місяць буде останнім повним місяцем перед коридором затемнень. Рівно через 2 тижні у нас починається уже затемнення. І повний місяць – це у нас завжди опозиція Сонця і місяця. Сонце у нас зараз знаходиться у знаці зодіаку Водолій. Там же у нас знаходиться Меркурій, Венера, Марс і Плутон теж. Ну, Плутон у нас уже давно там стоїть. Всі особисті планети у нас знаходяться у знаці зодіаку Водолій. Напроти, місяць, який відповідає за наші емоції, стоїть у знаці зодіаку Лев. І Лев – це у нас про те, що я хочу бути особливим, я хочу відчути себе особливим у цьому світі. Сама ось Лев і Водолій, у нас, до речі, затемнення у Водолії буде, я про нього розказувала і у відео на лютий місяць, і у відео астрологічному на 2026 рік. Ви можете подивитися в описі до цього відео є посилання. Ми захочемо себе проявляти у суспільстві, тому що ось Лев і Водолій, вона відповідає так, за наш творчий прояв, за наш кайф, комфорт, за задоволення від життя. І Водолій у нас символізує саме суспільство, те, як ми у цьому великому світі оцей наш кайф і цю нашу творчість проявляємо і її показуємо. Також у нас у цей день буде на небі ще секстиль, це поєднання планет. Секстиль у нас буде між Ураном, а Уран у нас покровительствує, до речі, Водолієм, да, і Сатурном з Нептуном, які у нас в скорому вже будуть поєднуватися. І таке поєднання в нульовому градусі Овна, воно буває просто раз в ніколи. Це дуже важливий день буде для всіх. Я, до речі, це у нас буде 16 числа, 17 числа у нас буде затемнення, і я на 17 число хочу зробити, знову повторити вебінар карти бажань, тому що дуже багато бажань збулося, і для мене, і да, на мою думку, це дуже крута, класна дата, якраз все так поєднується, що в принципі за рік-півтора можна всю карту бажань реалізувати. От ви все отримуєте. Хто бажає, пишіть або тут в коментарях, або пишіть мені в директ мого інстаграму, також лінк буде в описі до цього відео. І обов'язково приходіть, обов'язково, тому що минулого разу ми карту бажань робили на поєднанні Також якихось дуже там класні планети були, там вроді Венера була і Юпітер поєднувалися, так? І от багато у кого вже все, майже всі бажання збулися. У мене то ж точно всі бажання збулися, мені вже треба нову карту. І ви мене просили, да, ви мене просили і тут в Ютубі, і в Інстаграмі, тому я вирішила це зробити. Так от, вертаємося ми назад. У нас буде Уран, да, він буде у секстилі, у поєднанні от з цими планетами Сатурн і Нептун, які зараз уже вони переходять, вони на грані між рибками і Овном. Про що це говорить? Про те, що нам захочеться дуже різко себе у цей повний місяць проявити, показати, можливо, навіть зробити щось неочікуване, так? Тому що Уран – це як молнія. Він пробиває все, він показує, проявляє себе, і не потрібно цього боятися. Лев, там, де місяць у нас стоїть, і наші емоції, він захоче показати, саме проявити це наше его. І его саме у суспільстві, тому що всі особисті планети у нас стоять у знаці, який відповідає у нас за великі компанії, за друзів, через друзів, до речі, ви можете себе проявити. Ви, до речі, можете побачити, які люди вас оточують саме у цей повний місяць. І повний місяць – це завжди про якесь завершення. Отут завершується ситуація, яка починалася півроку назад. Так, ви бачите вже результати якісь. І також після повного місяця він у нас буде діяти цілих 2 тижні, прямо до затемнення. І затемнення тут теж вже включається, так, оцей початок енергії нової. І коли у нас іде після повного місяця 2 тижні енергія, це у нас спадаюча енергія. Тут дуже круто визволятися від чогось непотрібного, чистити свій простір, чистити тих самих, да, і друзів чистити, і взагалі розуміти, чого вам треба позбутися. Да, от оці 2 тижні дуже класно підготовлюватися до затемнень, позбуватися, тому що коридор у нас буде на ростущий місяць. Коридор затемнень – це якраз у нас буде початок чогось нового. Там ми будемо йти от прям в потоці, так, у цій стихії, і нам потрібно буде довіряти своїй інтуїції. І все те, що нам буде приходити, от зараз ви після цього повного місяця ви якраз можете звільнити для всього нового, що прийде в коридор затемнень, місце. Так що от скористайтеся цим повним місяцем. Ті, у кого будуть дні народження, я вас взагалі вітаю, це дуже круто, вам дуже важливо проявити себе. У вас тоді буде включатися, так, ви водолій, значить, у вас це буде в сьомому домі гороскопу, і ви будете дуже сильно показувати і проявляти себе у партнерстві. Так, тому що у вас тоді перший сьомий дім включається, але ви все одно будете показувати, проявляти своє я. І взагалі цей повний місяць, він подіє на всіх, тому що Да, от якщо ви давно мене дивитеся, то ви знаєте, що завжди у нас затемнення, вони вже за місяць діють. І всі ті повнолуння або новолуння, що стаються до затемнень, вони є особливими і вони по-особливому нас змінюють. Ви подивіться обов'язково, що у вас знаходиться у знаці зодіаку Лев у вашій особистій натальній карті, тому що якщо там є якісь планети, саме ці планети, ці енергії, вони будуть у вас найбільше проявлятися. Марс – це ваші дії, Венера – це про спілкування, про гроші, про контакт з людьми, Меркурій – це про ваше говоріння, да, якщо у вас там Меркурій у Леві стоїть. Сонце – ну, це, звичайно, ваше его, і місяць – це ваші емоції. Це такі нам найближчі світила, на які потрібно звернути обов'язково увагу. Так, ну і вроді все сказала. Зараз ми йдемо по картах, кожному знаку дивитися, на що вам потрібно звернути увагу саме у цей повний місяць. Я вам нагадую обов'язково залишити свою енергію там, де ви берете інформацію. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар. Обов'язково підпишіться, хто не підписаний, так? Ваша підписка є дуже важливою для просування відео на YouTube, для самої платформи YouTube. І якщо ви вперше мене бачите, обов'язково підпишіться, обов'язково натисніть дзвіночок, так? Всі ті, хто хоче одразу знати, коли виходять нові відео, вам, якщо ви натиснете дзвіночок, вам зразу буде приходити оповіщення, і ви будете першими їх дивитися. І зразу вже будете до цього готовими. Я, до речі, зараз у своєму інстаграм також розказую, я була 10 днів у В'єтнамі, які мені ідеї прийшли у В'єтнамі. Так, і я буду і вебінар по карті бажань робити, і зараз я повторно, до речі, проводжу відкриття доріг для всіх тих, хто хоче знати більше. Заходіть в мій інстаграм або пишіть мені на мою почту. І по запису на консультації теж в інстаграм можете мені писати або на мою почту. От, і я ще буду робити вебінар по вашій особистій карті року. Це буде безоплатний вебінар. Мені хочеться щось вам подарувати, хочеться, щоб ви більше, ближче зі мною познайомилися. Так, то про це все інформація у нас буде в моєму інстаграмі. Ну що, дорогі мої, поїхали дивитися ваші карти. Так, Овен, карта на повний місяць 1 лютого. Так, Овен, вам потрібно зробити вибір. Подивіться, у вас тут є семірка кубків і дуже багато якихось ілюзій. Ви можете десь літати в облаках, а вам потрібно трошки приземлитися. Це дуже хорошо, що у вас взагалі є вибір. І якщо ви тут щось вибираєте, роботу, квартиру, так, то вам є з чого в принципі вибрати.
Але не потрібно тут дуже багато собі якихось ілюзій малювати. Вам все одно треба мати план якийсь чіткий. Треба вибрати щось одно, да, із цієї кучі. Виберіть якусь одну ціль і прям в неї віддавайте всю свою енергію, да, направляйте туди свою енергію. Тому що ви тут можете бути такими трішки розсіяними. З одної сторони, це хорошо, тому що так, фантазія працює, і у вас вже Нептун перейшов в ваш знак, да, і він дає вам оцю таку трошки водяну таку енергію творчості, але з другої сторони, для того, щоб її правильно реалізовувати, скоро вже Сатурн зайде у ваш знак, і він буде хотіти якоїсь конкретики, він буде хотіти якихось результатів, то вам от треба вибрати зараз і сконцентруватися, і прямо йти. Далі. У нас тільці. Карта для тільців на повний місяць 1 лютого. Так. Рицарь мечей. Дуже швидкі у вас будуть наступні 2 тижні. Потрібно буде швидко реагувати, відповідати, писати якісь листи, комусь дзвонити, може ви навіть кудись полетите і повернетеся. Це також можуть бути аналізи, здача аналізів, до речі, по рицарю мечей. І ви тут ніби, бачите, пробиваєте якісь двері. Ви рухаєтеся вперед, нічого не боїтеся, але будьте обережні зі своїми словами, щоб нікого не ранити. Тому що по рицарю мечей часто ви можете, ну, не в особливості, да, тільці, а взагалі по рицарю мечей можна сказати щось таке, що іншого може задіяти. А ви, тільці, ви такі дуже, <laughs> да, ви не переживаєте про почуття вашого оточення. І також ще до вас хтось може тут постукати, прилетіти, написати вам, так, хтось про себе дасть знати. Дуже швидко треба все контролювати і контролювати саме дії, слова, інформацію, яку ви отримуєте, яку ви передаєте. Далі, близнюки. Близнюки. Карта на повний місяць. Ой, це ваша карта, король мечей. Це у нас або близнюки, або терези, або водолії. І подивіться, що ви тут, у вас книжка в руках, так, є якась інформація, яку ви бережете, яку ви напрацювали, і ви можете зараз її передати правильній людині. Це як ваше якесь рішення може бути, підписання якихось документів, або дійсно ви когось можете чомусь вчити. Так і ви можете йти до когось, до якогось наставника, до лікаря, до коуча, до когось, може хтось з інформацією в інтернеті працює, так, і ця людина вам буде допомагати. У вас може з'явитися в вашому оточенні такий чоловік. Це у нас саме чоловіча енергія. От якщо ви чоловік, то ви на себе це приміряєте і ви стаєте собою. То дуже важливо цінити свої саме комунікабельні ці якості, так, коли ви вмієте з іншими спілкуватися і передавати інформацію. Але якщо ви жінка, то у вас тут в вашому житті може з'явитися якийсь такий чоловік, який буде вам допомагати просуватися, так, або вирішувати якісь ваші питання. Це може бути навіть адвокат, який буде надавати вам якісь послуги. Людина дуже мудра, до речі, да? І це навіть якщо от вам треба вибрати якусь таку стратегію поведінки, то це не емоційна, це максимальна така чіткість, логічне мислення, все розписане по полочках, і да, от треба вміти правильно себе подати, відстояти, да, і не боятися. Так, наступна. У нас раки. Карта для раків на повний місяць. У Леві, у вас це буде в другому домі, у вас от недавно якраз був повний місяць у вашому знаці, дорогі раки. Так, раки, карта на 1 лютого. Так, о, п'ятірка пентаклів, подивіться. П'ятірки – це не завжди кризові карти, тут чогось вам не вистачає, не вистачає грошей, не вистачає енергії, якогось ентузіазму, потрібно в себе повірити. Кризова карта, вона завжди дає нам поштовх і дає нам можливість вибратися. Насправді перед вами прямо вже є от результат, да, монетки лежать, але ви їх чомусь не бачите. Є вихід із ситуації, але ви чогось цього не бачите. Часто це може бути вигідна позиція. От нам вигідно не бачити чогось для того, щоб не йти, не прогресувати, не вирішувати якісь питання. Але також це може бути, да, от якась ще хвороба, будьте обережні, тепло вдягайтеся. І давайте ще одну вам витягнемо, що вам з цим робити, тому що вам треба чітке рішення прийняти. От вам виходить цей король мечей, який тільки що виходив. У вас на дні колоди виходить карта колесо фортуни. Да? Тобто ж це якась удача. І за допомогою правильного рішення, правильної прийнятої інформації, тут ви можете так змінити дуже сильно свій стан. Ви можете про себе заявити. Це може бути навіть якась, знаєте, або зневіра в себе, або, можливо, от це також ще похід до лікаря у вас може бути, да? Що ви сходите до лікаря і ви там будете лікуватися. Це як ментальне може бути якесь лікування у вас, так і, в принципі, до психолога можете сходити, повірити в себе. Або, можливо, вам потрібно документи якісь вирішити, зробити, і у вас чи немає часу на це, чи немає ресурсу якогось на це. Всі ситуації, вони вирішаться. Фортуна, вона вам допоможе. Головне, знаєте, по фортуні це така енергія, коли вам треба пливсти в потоці і не боятися так змінити щось, не йти туди, куди ви собі намітили, а якщо якісь двері закриті, то, скоріш за все, вам не туди, вам в другу сторону. Да? От вам треба от прям як ріка тече, от разом з нею йти. Так, далі. У нас леви, ваш повний місяць.
Карта для Лева на повний місяць 1 лютого. Так, карта повішаний. У вас йде якась пауза або навпаки розморозка тут якоїсь паузи. Да? Ви ще поки не знаєте, не бачите, але ви вже щось тут починає розмерзатися. Повішений – це у нас карта, яка говорить про те, що треба скористатися паузою, да? Можливо, в щось зануритися, да? Поглибити якісь свої знання. Не потрібно спішити по повішеному. Також це у нас може бути карта лікарні також, да? Коли є якась ізоляція, коли ви не можете рухатися далі. Якщо до цього у вас був якийсь застой, то зараз вже буде так, ситуація потрошки змінюватися. Якщо зараз починається, то зупиніться, не спішіть, не ідіть, да, наперекор чомусь, а навпаки, скористайтеся цим моментом, да, відпочиньте тут хорошо. Королева кубків вам випадає, це щось може бути пов'язано з жінкою, рак, скорпіон або риба, да, або з якимись любовними ситуаціями, коли ви так, якісь подарунки, якісь емоції, відчуття, може ви заморозили свої відчуття і зараз ви будете їх показувати, розморажувати, а може навпаки ви розумієте, що немає більше сенсу в них і ви будете трошки від них відходити. Дуже цікаво, напишіть мені, Леви, в коментарях, про що це для вас. Так, діви. Карта для діви на повний місяць 1 лютого. Семірка пентаклів, подивіться, ви тут завагітнієте якоюсь ідеєю, да? Або це дитина, може дійсно ви завагітнієте. О, я, до речі, вже знаю одну вагітну діву. <laughs> Дивіться, Семірка пентаклів – це карта, яка говорить не спіши. Потрібен ще час для того, щоб виростити оцей плід, да, оце яблучко, щоб воно виросло. Його потрібно поливати. Світло в мене виключилося ззаді. Да? Ой, хрен з ним. Його потрібно поливати, да, і не потрібно спішити. Це дуже хороша карта на інвестиції, якісь у вас тут може бути. Да, ви в щось будете вкладатися, ви кудись будете давати більше своєї енергії, більше своєї уваги ви кудись будете вкладати. І потім з цього ви вже будете мати класний результат. Семірка пентаклів каже про те, що ви будете отримувати маленькими частинками, да, якусь свою так, або ідею ви будете отримувати результат маленькими частинками. І взагалі потрібно йти маленькими кроками. Не спішити, а більше вкладати в себе у свій комфорт. Клас. Далі. Діва. Після діви у нас Терези. Карта для Терезів на повний місяць 1 лютого. Так, Терези, королева Пентаклів. У вас дуже хороші будуть 2 тижні на заробіток, фінанси вам будуть приходити, ресурси вам будуть приходити. Королева Пентаклів – це у нас діви, тільці або козироги по знаку зодіаку. І така жінка може бути присутня в вашому житті. Можливо, це бухгалтер, у вас будуть якісь розмови з бухгалтером, або ви будете кудись, можливо, гроші віддавати, щось купляти, ви будете класне, дорогоцінне. Ну, у вас тут, бачите, є якісь накопичення, які ви показуєте, які ви представляєте. Це може бути там, може, податкові, ви щось будете мати, якісь справи. Роботу вам можуть класно пропонувати зараз, або ви можете комусь пропонувати круту роботу. Це така в нас карта стабільності, спокою, гармонії. Так? І якщо це якась людина, що приходить у ваше життя, вона буде старатися вас гармонізувати. І тут взагалі потрібно переглянути ваші фінанси, ваші доходи, куди ви скільки тратите, скільки ви отримуєте і як ви розпоряджаєтеся оцими всіма своїми ресурсами. І фінансами, і енергетичними ресурсами також. Так, далі. Скорпіончики. Карта на повний місяць 1 лютого. Карта Мир, дорогі скорпіони, ви переходите на якийсь новий етап, щось потрібно відпускати. Так, зі свого життя, зі свого минулого, не потрібно боятися розказувати, показувати себе. Карта Мир – це може бути кудись політ якийсь, так, ви можете в нову країну там полетіти. Я, до речі, вже знаю, куди я <laughs> полечу. У мене нон-стоп. Да? Я колись дуже мріяла, да, от, щоб я в аеропорту почувала себе як вдома. І зараз реально в аеропорту я знаю кожен сантиметр, що де як, відчуваю себе як вдома. От у вас тут зараз може бути, да, такий перехід, новий етап, тому що це останній старший аркан, і ми живемо так, по циклах, по 22 цих енергіях. Я, до речі, теж мені прийшла така ідея прям зробити на цю тему якесь навчання, якийсь курс. І ви зараз ніби як щось завершуєте, щось відпускаєте зі свого життя, але це все завжди циклічно. Да? Ви тут маєте всі 4 пори року, і вони постійно повторюються, да? Щось приходить і щось іде. Так що тут обов'язково себе показуйте, проявляйте, нічого не бійтеся, залишайте за своєю спиною все, що вам не потрібно. Так, стрільці. Карта для стрільців.
Так. На повнолуння 1 лютого. Так, стрільці, ви будете в якихось пошуках. Це старший аркан, відлюдник, вам захочеться побути наодинці з собою, вам захочеться знайти, якась інформація вам тут відкриється. Бачите, у вас є мудрість, у вас є оце світло, за допомогою якого ви щось знаходите, висвітлюєте, якісь таємниці навіть тут відкриваються. Для того, щоб знайти рішення якимось питанням, вам потрібно заглиблюватися, да, це у нас карта Діви, і потрібно розбирати все на маленькі деталі. Да, потрібно дивитися маленькі пазлики, а не всю картину разом. Також це може бути у вас якесь навчання, да, мудрість якась вам приходить, і ви взагалі, да, можете комусь віддавати свою мудрість, якісь мудрі поради давати. Відлюдник – це ще часто у нас наставник якийсь у житті приходить, або просто якась мудра людина старша, яка буде вам давати дуже круті поради, до неї потрібно прислухатися обов'язково, і ви тут ніби будете знаходити свій оцей правильний істинний шлях, але потрібно слухати сам свою душу, потрібно побути наодинці з собою, вдалі від всіх остальних, для того, щоб зрозуміти, куди вам треба йти і яким чином вам потрібно діяти. Далі, козироги. Козироги. Карта на повний місяць 1 лютого. Так, козироги теж, подивіться, я примішала всю колоду. Вам також, оце щось круто, да? Хто у нас асцендентний козиріг, а по сонцю стрілець, у вас одна і та сама карта виходить. Значить, це у нас карта мудрості, карта, коли ви хочете побути наодинці з собою. Якась ситуація у вас висвітлиться, і ви зможете зрозуміти у чому сенс. Так? Вам приходить якась мудрість, може приходити людина старша, яка буде вас наставляти, яка буде давати вам якісь поради, або ви стаєте в цю позицію, коли ви просто так, між прочим, когось можете дуже сильно просвітити. Вам захочеться відсторонитися від всіх і зануритися в себе. Це медитації, це якісь ретрити, це от прям таке, можливо, просто дома посидіти день-два, коли вам захочеться, да, от щось для себе зрозуміти. І відлюдник, да, це у нас... І ще коли ми шукаємо якийсь вихід із ситуації, ми прям розбираємо все по деталях. Да, от ми сідаємо і прям заглиблюємося, досліджуємо якийсь процес, але із цього процесу нам приходить дуже велика мудрість. Так, ви будете щось шукати, дорогі козироги.
Далі у нас водолії. Для водоліїв це також дуже важлива подія, цей повний місяць. У вас уже затемнення скоро будуть у ваших знаках, да, і у вас починається абсолютна трансформація крута у вашому житті. Я вас вітаю. Я рибка, я тільки-тільки пройшла цю трансформацію, я знаю, про що я говорю. Так, карта для водоліїв на повний місяць 1 лютого. Так. О, трійка мечей! Як цікаво! Трійка мечей – це у нас карта кризи, це карта страху з кимось якоїсь сварки, можливо, з партнером ви порвете, так як це у вас в сьомому домі, або це буде якийсь конфлікт, неможливість домовитися, да? Три людини, які не можуть між собою домовитися, це якесь розчарування у вас може бути, дощ просто, да? Це може бути погана погода, чи ви там якісь плани у вас були, все міняється абсолютно по-новому, і ви там розстраюєтеся трошки по цьому поводу. Ну, тут нема чого доносити, да, іншим людям, тому що кожен буде стояти на своїй якійсь думці. І тут потрібно думати навпаки про те, як оці свої емоції пропрацювати, випустити їх, ні в якому випадку їх в собі не блокувати, да, і відпустити якісь образи. Дивіться, що вам виходить туз пентаклів, це якась пропозиція по роботі, да? Може, тут з минулого щось ви будете відпускати, або у вас нова робота, і ви мусите залишити стару, і ви там будете сваритися, так? І не зовсім приємна ситуація буде. Але тут є потенціал, дуже хороший потенціал. Туз пентаклів – це завжди нові відкриті двері. Так що, що би тут не було, яка б кризова ситуація страшно у вас не було, як би вам не було там прикро і болісно, у вас тут відкриваються нові двері, і це дуже хороший ресурс. Так, і рибки. Карта для риб на повний місяць 1 лютого. Так. Сонце! Шикарне завершення у нас розкладу, ви просто подивіться. І ще й шестірка жезлів на дні колоди. Риби, ви в центрі уваги, вам потрібно світити, обов'язково виходіть десь на сонце, беріть сонячну енергію. Це у нас також карта тата, тут у вас багато у кого тато може проявитися. Ви будете про себе заявляти, ви будете себе показувати, і це таке, знаєте, задоволення свого его і навіть реалізація себе дуже сильна. Це кудись може бути поїздка в теплу країну, да, або це карта дітей ще може бути, ви можете дізнатися, що ви вагітні, або хтось у вашому оточенні може завагітніти. Ну, це дуже хороша, класна, щаслива така карта, одна з найкращих карт колоди. І всі питання, які у вас тут є, всі ситуації, вони будуть вирішуватися найкращим для вас чином. І вам потрібно світити, вам потрібно бути в центрі уваги і не боятися цього.
Так що так, такий для нас всіх вийшов розклад. Я дуже рада вам була донести цю інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі, лайки. Обов'язково підписуйтеся. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!